Красуньки, сьогодні хочу вам розповісти про наші акційні помади. А саме таку кремову, помаду стік і матову рідку помаду. Всі ці помади йдуть зі знижкою 25% тільки в березні. Далі детальніше я вам розкажу про них. Починаємо ми нашу розповідь з такої ось помади кремової. В мене третій тон. Дівчата, кольорів стільки, що розгубилась при виборі, вибрала той, що був перший в списку. Один, точніше, одних з перших. Ось такий гарний колір, дуже приємно пахне. Дивіться, ось вона в мене на губах. Не пересушує губи, дуже гарно зволожує. Не дивлячись на свою жирну текстуру, невідчутна на губах, немає відчуття липкості. Лише в березні вона коштує 187 гривень. А регулярна ціна каталогу 249, тож саме вигідно придбати її в березні. Дівчата, замовляйте, помада супер. Красуні. Далі у нас іде ось така помада стік. Теж добре зволожує губи, має 6 насичених кольорів, зручна така, коштує 187 гривень. Поспішайте замовити в цьому місяці, теж дуже вигідно, губки не сушить, не відчуває, не має відчуття липкості. Дівчата, ось гляньте, який колір насичений. Дуже класно, я її обожнюю. Тож, зроби таку помаду своєю улюбленою також. Пишіть, і я допоможу підібрати тобі відтінок. Красуньки, далі я вам розповім про нашу рідку матову помаду. Ось такий вона має гарний пензлик у формі пелюстки. Такі ось такі м'якенькі, наносити дуже зручно. Помада має 14 насичених кольорів. Гарно тримається на губах, стійкість до 8 годин. Можете їсти, пити, цілуватися, помада залишиться на губах. Ось дивіться, вам доказ. Жодних слідів. Тож, дівчата, помада коштує лише 284 гривні в цьому місяці зі знижкою 25%. Звичайна ціна каталогу 349 гривень. Тож, така спекотна, класна ціна лише в березні. Поспішайте замовити її собі і насолоджуйтесь. Ось, красуні, я вас познайомила з нашими помадами. Ось така кремова.
Живить ваші губки, не розтікається, дуже класно. Ось така помада стік. Теж дуже класно живить губи, не розтікається, не відчута на губах. І ось така рідка матова помада. Стійкість до 8 годин. Дівчата, залишається на губах, витримує перекуси, поцілунки. Замовляйте ось такі гарні наші помади зі знижкою 25% лише в березні. Тож пишіть мені, і я вам допоможу зробити ваші покупки ще вигіднішими.